Привіт! У цьому відео покрокова інструкція, як за допомогою всього лише одного інструмента зробити цікаву, ефективну, а головне зручну віртуальну ретроспективу. Я не буду говорити про те, навіщо ретроспектива, як боротись з супротивом команди, чи як робити так, щоб багато людей приймали участь. Ні, сьогодні це більше про технічну частину, що і де повинен робити фасилітатор для того, щоб ретроспектива, скажімо так, пройшла без затупів. З чого складається ретроспектива? Це перше відкриття, щоб озвучити правила, провести айсбрейкер. Далі це збір даних для того, щоб е, зібрати думки команди про минулий спринт чи іншу тему, яку ви зібралися обговорювати. Далі це аналіз інсайтів, створення action items, lessons learned, для того, щоб знайти е, корінь проблеми і написати можливі рішення цих проблем. І останнє — це завершення, це підсумувати, зібрати фідбек. І є одна тулза, яка дозволяє всі ці дії робити в одному місці. Це EasyRetro. А насправді шкода, що її мало хто знає і використовує. Це дуже крутий продукт, там багато безкоштовних фіч, тобто, щоб вам її використовувати, вам не треба платити гроші, і інтерфейс при цьому не буде, знаєте, заліплений рекламою. У всіх компаніях, у всіх командах, де я показувала цей tool, він всім абсолютно подобається. Сьогодні я покажу, як наконфігурувати борду для ретроспективи заздалегідь і що робити, як нею користуватись під час самої ретроспективи. Почнемо з конфігурації до ретроспективи. Це створення борди. І перше, що треба зробити, це створити аккаунт в easyretro крапка io, використавши, звісно, робочий емейл. Далі, після створення аккаунта, ви потрапите на ось такий інтерфейс. Безкоштовно, без підписки, ви зможете створити три борди. Щодо мови, тут невеликий вибір, і я вважаю, що серед цього списку англійська найбільш приваблива. Далі створюєте свою першу борду, будь-яке ім'я. Max Votes поки не чіпайте, ми це потім змінимо. Ви можете використати свій custom template, або ви можете використати те, що вже існує в системі. Якщо ви це нажмете, ви побачите, що тут велика кількість різних темплейтів під е, різні мітинги, і під тимбілдинги, і під брейншторми, і під різні project management штуки. А нас сьогодні цікавить ретроспектива, тому я обираю найпростіше – це Went Well to Improve Action Items. Не переживайте, після створення борди ви зможете змінити там все, і назву, і колонки, і порядок колонок, і додати свої, тож просто select і create. Зазвичай мені трьох бордів у безкоштовній підписці вистачало. Я просто після кожної ретроспективи переносила всі інсайти, всі action items в Confluence. Потім е, стирала тікети з борди і використовувала її заново там, через два тижні, може, змінюючи колонки, змінюючи формат, але це була не проблема. Далі продовжуємо доналаштовувати нашу борду.
Зверху ви можете побачити, що можна додати якийсь контекст. Якщо ви, наприклад, обговорюєте не минулий спринт, а це, я не знаю, якась тема, наприклад, баги на проді чи щось таке. У сеттінгах додатково обираємо Hide Cards, потім ви це зміните. Це треба для того, щоб учасники бачили спочатку тільки свої стікери. Тобто ви попросите команду додати, що went well, що to improve, і вони не будуть бачити стікери інших учасників, тобто вони будуть думати тільки про свої ідеї. Disable voting залишаємо, ми хочемо, щоб люди проголосували за найбільш болючі теми для обговорення. Це теж залишаємо. Presentation mode – це якщо ви хочете, що коли ви шарите екран, щоб не було видно, які стікери створили саме ви, але мені здається, для фасилітатора це не зовсім актуально. І Highlight Mode – це якщо ви не хочете шарити екран, а хочете, щоб люди просто дивились на відкриту лінку, на відкриту борду, то буде так, що коли ви будете наводити на стікери, вони будуть якби підсвічуватись у людини на екрані. Далі Max Votes per user е, вибираємо на колонку, і краще обрати три, щоб у людей був е, дійсно такий процес е, дійсного вибору важливих е, тем, а не просто проголосувати е, за всі теми. Так, ну тут мова, понятно. Далі інші налаштування ви можете подивитися самі, але я хочу наголосити, що якщо ви хочете, щоб борда була анонімна, ви можете це зробити, або якщо ви хочете, щоб картки були з іменами, то ви можете обрати це налаштування. Якщо ви обговорите якусь суперсекретну тему, ви можете зробити так, що борда доступна тільки по паролю. І що хочеться ще тут включити, це images і GIFs. І я зараз покажу навіщо. EasyRetro допомагає створити айсбрейкери прямо на борді. Один з моїх улюблених айсбрейкерів – це survey. Ви його додаєте з питанням типу How did the spring well go? А, типу, погано, добре. Ну, звісно, це дуже спрощено, ви можете придумати щось більш цікаве. Ви створюєте опитування, воно з'явиться в колонці ліворуч, і коли всі проголосують, ви зможете побачити розподілення відсоткове, хто і що відповів. От як тут. Це перший спосіб айсбрейкера. Другий спосіб – це попросити команду обрати картинку або гіфку, яка найкраще описує минулий спринт. Мені здається, всі це обожнюють, всі люблять шукати якісь картинки, якісь гіфки, які будуть смішні, тому ми можемо це зробити наступним чином. Нова колонка.
Теж задаємо питання How did the sprint go? Пересуваємо колонку на початок і просимо людей е, додати якісь цікаві інсайти, цікаві картинки. Картинки вони будуть додавати зі свого комп'ютера, а гіфки з існуючої бази EasyRetro. І це буде отак виглядати. Це другий варіант айсбрейкера. Щодо самих колонок, знову ж таки, ви можете поміняти їх місцями. Ви можете змінити назву колонку, ви можете додати description, якщо ви хочете, щоб у вашій команді була, у вашої команди була якась підказка, там, що ці колонки означають. Ви також можете змінити колір стікерів в кожній колонці. Він, звісно, вже предефайнений, але все одно якось розбавити можна. Це все щодо базової конфігурації борди. Далі, що робити під час ретроспективи? Як тільки починається мітинг, ви е, шерите борду, я не знаю, в Slack чи в іншому чаті, або ви поширюєте свій екран і дозволяєте е, команді засканити Q R-код. Але це якщо хтось з телефону сидить. Команда заходить на борду, ви їх просите додати тікети. Звісно, ви скриваєте картки, якщо ви ще їх не скрили. Щоб затрекати час, тут є таймер. Тобто команда буде знати, скільки в них є хвилин для того, щоб написати, що було добре, а що треба покращити. Тут важливо... О, таймер от <laughs> з'явився. Тут важливо наголосити, що action items ви напишете самі, коли ви будете обговорювати стікери, бо часто буває, що команда любить написати і що було добре, що покращити, і action items заодно, тому варто про це сказати. Далі, коли всі написали стікери, ви відкриваєте борду, відкриваєте всі е, стікери тут і е, зачитуєте спочатку, що було добре. Паралельно ви там просите надати приклади, чи хтось щось може ще додатково сказати. Також тут класна функція в EasyRetro, що можна е, змержити е, схожі тікети, типу швидке тестування, Q A молодці, оп. Е, просто щоб групувати однакові або схожі вислови. Те ж саме ви і робите з колонкою To Improve. Ви читаєте стікер за стікером, ви групуєте те, що схоже, наприклад, складні тікети і занадто великі тікети. Так, так. Також ви просите, можливо, про якісь приклади, деталі, щоб всі зрозуміли, про що кожен стікер. І це дуже важливо, тому що потім ви попросите команду проголосувати за найбільш важливі теми для обговорення. І в них повинно бути повне розуміння того, що написано в кожному стікері, е, щоб вони мали змогу адекватно поставити голоси. Далі ви просите команду проголосувати. Ми, мені здається, наконфігурували, ага, тут шість, буде три, і кожен може проголосувати навіть за один стікер три рази, а не за три різні стікери. Наприклад, ми голосуємо два рази за цей і один раз за цей. Коли всі проголосували, ви робите отак. Sort by votes. І у вас е, на горі найбільш важливі. Я вважаю, що якщо якісь стікери не набрали зовсім голосів, то і е, обговорювати їх не треба, бо вони вже не такі і важливі, якщо ніхто жодного голосу за них не віддав. Е, далі, по ходу обговорення, ви створюєте action item и. Тут що зручно, ви action item и, якщо треба, можете одразу ем, заасайнити на когось і вибрати дату до коли. Щоб потім, коли ви переносили це в Confluence чи в якусь іншу тулзу, у вас була ця інформація одразу. От і все. А в кінці ви можете перенести все в Confluence. Автоматично ця фіча недоступна з безкоштовної версії, тільки по підписці. Але я виділяла Went Well і To Improve колонку, робила скріншот, додавала це на Confluence, а вже action item и я писала текстом і тегала людей, щоб їм прийшло сповіщення на пошту. От і все. Я сподіваюся, EasyRetro вам сподобалось, і ви його будете використовувати на своїх віртуальних ретроспективах. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь.